Привіт, це передбачення Таро для всіх знаків зодіаку на тиждень. Поїхали! Овен. Підсказки для знаку зодіака Овен. На тиждень. А цей тиждень дуже і дуже важливий для вас, тому що а, цей тиждень допоможе вам прийняти правильне рішення для того, щоб діяти. І саме а, усвідомлення своєї сили, усвідомлення своїх ресурсів, усвідомлення того, чого ви хочете і куди вам рухатись, допоможе відкрити для себе новий шлях. Те, про що ви так сильно мріяли. Те, що колись доступно вам не було. Телець. Передбачення і підсказка на тиждень для вас, тельці. Дуже багато розмов, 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 спілкування. А, тут радше я би сказала так, а, на цьому тижні важливо для себе скласти м, список людей, навіть, ну це грубо сказано список людей, давайте так скажу, скласти для себе пріоритети із тих людей, які вас оточують, тих особистостей, які поруч вас. Тому що багато які із, багато хто вас оточує, вони несуть для вас незрозумілий енергетичний вплив, вот, і характер дії з вами. Тому тут потрібно звузити свій, ем, ем, свій ресурс для тих людей, від яких ви не отримуєте фідбеку. А, ніхто не каже закриватися, всі, ми всі розуміємо і а, абсолютно а, спілкуватися потрібно з усіма, але вибирати, кому дарувати свій час, свою енергію, відкривати свою душу, звісно, тут повинна бути а, розмежована грань, а, з ким це можна, а з ким це не можна. Тому що ви можете втрачати енергію і зливатися не тим, кому треба. Ті, хто цього не цінують. Тому зверніть на це увагу, на цьому тижні саме буде йтися про це. Близнюки. Близнюки.
Ого. Трансформаційна кармічна процесія триває. А, значить, дивіться, близнюки, що вам потрібно тут усвідомити? А, для того, щоб вийти на новий етап, на новий рівень, ви зараз проходите глобальніший духовний урок. Цей духовний урок залежить від того, наскільки ви зможете глибоко війти і почути в себе, війти в себе і почути свій внутрішній голос. Ваш внутрішній голос все ж таки буде допомагати вам пропрацьовувати певні закони власної достатності. Давайте я так скажу. Вам необхідно побачити, наскільки ви самодостатні і наскільки у вас багато ресурсу, багато енергії для того, щоб просто бути, просто дозволяти собі жити, просто дозволяти собі проявлятися в це життя такими, які ви є, без масок і без а, різних а, нав'язуючих для вас там стереотипів чи нав'язуючих для вас сценаріїв поведінки. Зверніть, будь ласка, на це увагу, це є основний урок на цьому тижні. Це дозволить вам а, все ж таки масштабуватися в енергії, наповнитися, і саме через дану енергію ви зможете реалізувати будь-що у вашому житті. Раки. Передбачення для знаку зодіака. Рак. Подивимося зараз, що тут для вас на цьому тижні. На цьому тижні. Прекрасно. Вихід із певного застійного стану, розуміння, розуміння того, що всі ті програми, які були навіяні соціумом, батьками, не знаю, рідними, близькими, собою же, соціальними мережами, це все брехня, це все неправда, і ви а, повинні а, обов'язково зрозуміти, що а, для того, щоб отримати бажане, потрібно проголосити себе переможцем і що я гідний або гідна того, щоб це отримати. Я бачу все ж таки перемогу і результат. Звісно, це буде не на цьому тижні е, отримання саме того, чого ви хочете, але, а, хочеться сказати, зародиться енергія створення бажаних результатів на цьому тижні, тому зверніть на це увагу. Хватить а, вважати себе а, людиною, душею, не знаю, яка не має певних ресурсів або не знає, куди рухатись чи що взяти. У вас все є. А, цього достатньо, аби проголосити себе, побачити себе, відчути себе переможцем і взяти а, свій приз. А приз в кожного свій. Зверніть на це увагу.
Лев. Передбачення на цей тиждень для знаку зодіака Лев. Що нам тут покажуть? Угу. Якась чимось схожа ситуація, як в попередньому, да? Але тут я хочу сказати так, що все ж таки, все ж таки, уточню, самообман. Так, все, що вас а, закриває від реалізації або від того, щоб отримати бажаний результат, у вас все є, але ви закриваєте самі себе від цього е, власним самообманом. Ви не вірите в те, що ви можете а, щось отримати більше, що ви можете розширити свої границі і можливості, масштабуватися, переїхати, зробити якийсь дуже важливий крок. У вас на внутрішньому рівні не вистачає віри. Саме такий урок вас чекає на цьому тижні, тому слідкуйте і спостерігайте. Обов'язково пам'ятайте, що вам потрібно зробити, включити в собі код довіри. Поїхали далі. Діва. Діва. М. Діви будуть позбавлятися від свого страху. Цей страх руйнує вашу реальність, бачення вашої реальності. А максимально зараз, зараз найголовніше для вас – це пройти урок а, легкості, довіри і а, дозволити собі трансформуватися, нічого не боятися, трансформуватися в що? А, в новий... Побачити в собі новий потенціал і трансформувати своє життя і себе на новий рівень. А про що це йдеться? Залишити минуле в минулому, там, де було розчарування, там, де було досить багато болі, і створювати нове майбутнє. Тільки ваша дія, тільки ваше прийняте рішення дозволить вам побачити щось нове. А саме тут мені кажуть, назрівають питання в стосунках. Стосунки можуть бути як любовні, так і партнерські. Зверніть на це увагу. У вас дуже багато страхів, які блокують вас від вирішення певної ситуації.
А коли вирішиться певна ситуація, відкриються двері в новий рівень вашої свідомості, вашого життя і вашої реалізації. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цьому тижні. Основне, що вам потрібно, це позбавлятися від страху, повторень сценаріїв з вашого минулого. Все. Те все, що було, це було. Нехай воно залишається в минулому. Поставте крапку, закрийте двері на ключик, ключик викидайте десь далеко-далеко в океан, щоб його ніхто не міг знайти. І все. І гайда проживати нове життя з новою енергією. Терези. Терези. Що у нас сьогодні? Занадто довгий час ви були в безресурсному стані, і хочу сказати, чому. Тому що занадто багато доброти до тих людей, які не вміють ділитися. Ви якраз та людина, яка вміє ділитися і розділяє всі грані себе. Але все ж таки мені кажуть, що на цьому тижні важливо зібрати до кучі, докупи свій ресурс, а саме проявити любов до себе і таким чином обов'язково зробити висновки, кому я зливаю свою енергію і не отримую фідбека, да, з ким я взаємодію без взаємодії, грубо говорячи. Це той момент, коли я вкладаюся, спілкуюся, а нічого не отримую взамін. Да? Або це є, наприклад, не на рівних правах. Тобто є, я даю більше, а мені, а мені повертається менше взаємодії. І навпаки, це, це дуже важлива тема, тому що це тема балансу і вашої ресурсності, від якої залежить прохід на новий рівень вашого життя. І чомусь хочеться сказати вашого достатку, тому що саме у вас із-за цього втрачається ресурс фінанси. Зверніть на це увагу на цьому тижні. Можливо, хтось проявиться, і ви зрозумієте, що з цією людиною, наприклад, потрібно трошечки менше взаємодії. Або навпаки, ви згадаєте, що якась людина чекає вашої відповіді вже тиждень. Так, поїхали далі, скорпіони. О, геніально.
Ну, скорпіони, для вас зразу хочу сказати, для того, щоб реалізувати а, в роботі, да, отримати певну реалізацію у вашій роботі, ту, про яку ви мрієте, і ту, яку ви чекаєте, вам необхідне партнерство. Для того, щоб це партнерство відбулося, а, тут на цьому тижні відбудеться урок розкриття вашого, тому що буде запущений процес, де ви нарешті вас змусять вищі сили більше довіряти, жити в легкості, аніж боротися і доказувати свою силу через а, певний контроль, а, певні м, такі різкі дії, де а, ви не можете розслабитись, да, грубо говорячи. А, тим самим ви закриваєте себе від реалізації, від вашого партнерства. Друзі, це і робочий аспект, до речі, і стосунки теж може бути. На цьому тижні зверніть увагу на те, наскільки ви маніпулюєте самі собою, наскільки ви дозволяєте маніпулювати собою. Тут дуже глобальна тема зараз пропрацьовується. Розслабтесь, довіртесь, будь ласка, і ваша сила не в тому, щоб боротися, щось доказувати, контролювати, а ваша сила – це прийняти з любов'ю те, що вам а, скоро повинно прийти. Тому що насправді все відбувається, все продумано заздалегідь, і нічого в цьому світі не відбувається без Божого Слова, без Божої відомості. Тому більше довіри, більше легкості, і, повірте, вам відкриються двері в щось нове, дуже прикольне. Бачу нові знайомства, але це ще не на цьому тижні, трошечки пізніше. Вас готують. Зверніть на це увагу, будь ласка. Поїхали далі. Стрілець. Дивимося. Угу. Угу. На цьому тижні а, вас все ще чекають певні пропрацювання з вашого минулого. Все ще ви допрацьовуєте і довитягуєте енергію зі свого зі своїх кармічних стосунків. Ці стосунки можуть бути як робочі, так і стосунки в особистому житті. Для чоловіків, для жінок. Привертайте інформацію для себе. Бачу, може проявлятися в вашу сторону минулий партнер, але тоді в мене питання інше. Якщо ви вибираєте рухатися далі, чи варто вам взагалі спілкуватися і взаємодіяти з минулим? Якщо ви раз і назавжди розставили точки і, пос... і там вже все розрушено, будь ласка, не повертайтеся навіть ні на крапелиночку вашої, вашої уваги туди, будь ласка, не давайте, тому що це буде розрушення всього того, що ви вже пройшли до, до цього тижня. І для того, щоб зберегти гармонію і баланс, слухайте свою внутрішню дитину, чого хоче ваша внутрішня дитина. А ваша внутрішня дитина, дитина хоче проявленості, радості, щастя і, звичайно, трошечки капризульки. Тому дайте на цьому тижні собі, а, здійсніть якусь малесеньку свою мрію або просто побалуйте. А по поводу партнерства, пам'ятаєте, те, що, те, що з минулого, повинно залишитись в минулому. Люди не міняються. А коли міняються, вони максимально доводять, що вони змінилися. Не словам. Скрізь будуть поступки. Так, окей, Козиріг. Що тут на цьому тижні для козирогів? Угу. Ну, як завжди, у нас любитель. Ага. Так, ну тут теж хочеться сказати, ба, е, е, звернути увагу на те, що приносить вам ресурс. Ресурс приносить догляд за собою, підтримка себе, відчуття себе в достатності, перестати боротися з собою і вважати, що щось з вами не так, з вами все так. Обов'язково звернути увагу на те, що а, якщо ви хочете стосунків, у вас вони будуть, все нормально, вас, вам просто потрібно а, достатньо часу ще потрібно для накопичення певної енергії, ресурсів. У вас на стосунки їх зараз поки що замало. А для створення бізнесу, створення якихось фінансових процесів їх вже достатньо. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Також на цьому тижні Зверніть увагу на свою енергію. Важкість буде тоді, коли ви будете постійно боротися з собою і боротися з певними якимись процесами і включати контроль. Будь ласка, довіртеся всьому тому, що відбувається у вашому житті. І пам'ятайте, що чим більше ви акцентуєте увагу на собі, чим більше ви в собі, чим більше ви фокус уваги на собі, тим більше ви наповнюєте саму себе. Да. Будь-якими ресурсами. У вас іде зараз величезна трансформація. Саме тому у вас, ну, звертайте увагу на те, що може бути якийсь застійний процес, або може щось не відбуватися. Просто здайтеся процесу і все. І все тут, все тут налагодиться, все тут у вас буде добре. Головне не боротися, здайтеся процесам. Які б вони там важкі не були, що би там не ставалося. Пливіть по теченню, в довірі, Всесвіт допоможе. Водолії. Але пам'ятайте, будь ласка, про, про те, що ми всі адекватні, да? Про адекватність рішень своїх. Якщо десь якась біда, це не значить, що Всесвіт якось поможе. Ні, якщо щось від вас залежить, будь ласка, зробіть. Якщо від вас нічого не залежить, тоді довіртеся. І просто проговоріть фразу, де ви просите Всесвіт, вищі сили, Бога, ангелів роду свого допомогти і провести вас найкращим екологічним чис-, екологічно чистим чином а, у вашій ситуації. Так, водолії. Ну, водолії все ще ніяк не можете пізнати свою суть. Все ще ніяк не можете до кінця зрозуміти, що чим більше ви насолоджуєтесь життям, чим більше ви вкладаєте в себе і відходите від минулих сценаріїв, взагалі перестаєте коригуєте свою поведінку і перестаєте повторювати минулий сценарій взаємодії з цим життям, да, з людьми, які вас оточують, тим а, швидше ви розкриваєте в собі здібності та свою інтуїцію. А на цьому тижні саме урок для вас – вихід із старих сценаріїв, а, які допоможуть вам розкрити свій потенціал, тому що до кінця ви ще не розкрили свій потенціал. В цьому ваш запит вашої душі на, на тиждень. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Риби.
Руйнуються старі шаблони, прийняте буде рішення ваше вийти із родових програм, де ви знецінюєте, знецінюєте себе, свої ресурси. Тому що на цьому тижні ви будете проходити певний урок, однозначно, який заставить вас все ж таки піти в глибини своєї внутрішньої, давайте так скажу, породи, хочеться мені сказати. Ви підете прям, вас вищі сили закинуть в якісь певні роздуми, в якісь певні пізнання, якусь інформацію ви отримаєте на цьому тижні, яка взірве вам мозок, тому що буде величезний розрух, буде величезна розруха саме процесів знецінення і певних очікувань. А чим більше ви очікуєте від когось, тим більше ви знецінюєте саму себе або самого себе. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Просто тоді, коли у вас ідуть якісь очікування, і тоді, коли ви а, а, тим самим включаєте певне знецінення себе, ви ставите себе на паузу, бо обираєте а, зливати енергію на очікування, а, ви ніби бачите свої ресурси, але ви не можете їх отримати, розумієте? І на цьому тижні буде саме пропрацювання в такій, в такому форматі. Буде у вас якесь прийняте рішення. Так, а, змієносець. Цей тиждень для змієносиць. Змієносець. Так, на цьому тижні, зараз я дізнаюся, в чому суть. Покажи мені, будь ласка, захист чи старший аркан, якщо захист. Старший аркан, якщо вийти із тих програм. Вийти із програм, поняла. А, на цьому тижні буде у вас головний урок а, вийти із програм недовіри, вийти із програм. Ваша важкість заключається в тому, що Ви занадто багато тримаєте контролю, і я розумію, певні, по певних причинах ви закрили себе від світу, і світ, відповідно, закрився від вас. Ви хочете отримувати ресурси, ви їх не отримаєте, допоки ви не зможете відкрити свою душу і себе цьому світові. Світ не хоче, щоб ви страждали абсолютно. У вас просто є такі певні переконання із-за певних людей, які були і пішли з вашого життя. А ви обрали спосіб не розкриватися, не взаємодіяти і десь там закрилися свою ракушку. А в цьому велика важкість і немає проходу до певного фінансового зростання або до певних, отримання певних ресурсів для створення чогось дуже-дуже масштабного. А, тому хочу сказати, а, на цьому тижні буде пропрацювання саме, саме таким чином, щоб вам будуть підсвічувати, наскільки ви закриваєтесь і наскільки до вас не може нічого дотягнутися. І для того, щоб це все пройти, забрати цю важкість, прохід тут лише в тому, щоб побачити цінність цього світу, побачити, що не потрібно і не варто закриватися від цього світу, адже якщо ви закриваєтесь від світу, ви закриваєтесь і від себе. Світ – це ви. Не буде цього світу тоді, коли не буде вас. Розумієте? Ось в чому фішка. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу. Тут глобальне пропрацювання, я думаю, що воно затягнеться десь приблизно на а, тижнів п'ять. Ось такі у нас сьогодні передбачення. Буду вдячна, якщо в коментарях ви пропишете, чи резонує вам, як вам це все відгукується, і чи дійсно ви відчуваєте, що саме такі процеси у вас відбуваються. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Всім па-па!